Європа, кафе, ціни на цигарки, на сигарети. Йдемо до автомата. Сам автомат. Ціни, назви не буду читати, бо я не курящий. Неправильно прочитаю, потім мене в коментарях обдрищуть поносом. Перш чим купити, треба йти до продавця, щоб вони на пульті розблокували автомат, бо так не купиш, щоб вони подивилися, що є більше вісімнадцяти років покупцю. На кожній пачці є, є всякі страшні фотографії, фотографії легенів, курильщиків, щоб люди не дуже купляли. Ціни останнім часом подорожали, бо підняли акциз, бо там державі треба.